Всім доброго ранку. 7 година. Вночі йшов дощ. От. Спалось дуже добре, під теплою ковдрою нарешті. <laughs> Ну, бабка встала, місце продала, та? <laughs> О, ненько.
У нас сьогодні похмуро. Вчора весь вечір і всю ніч лив дощ. От, бачите, яке небо. Сьогодні не сонячна Іспанія. Під минулим відео я прочитала коментар від Олени, що я досить наполеглива. Ну і мені дуже приємно було це почути. Дякую. І в мене зразу, знаєте, промайнуло півжиття <laughs> в очах. І хочу з вами поділитися своїм досвідом наполегливості, що вона мені дала в житті. Перша історія, так почну з самого дитинства, як то кажуть. В школі я вчилась, в школі я не вчилась. <laughs> Досить погано. У мене там навіть пару п'ятірок, є четвірок, але переважно трояки. І то їх ставили тільки за те, що я там не <laughs> висіла на люстрах, не плювалася і була спокійною, адекватною дитиною.
Репутація була слабкого учня, знаєте, вже таке тавро, що навіть коли я вже в школі мала бажання вчити, щось прочитала книгу, то всі так, знаєте, типу, що ти там анотацію прочитала, там, давай вже не розказуй. А відмінник, який старанно працював весь той час, та, <laughs> прочитав анотацію і отримував 5. Ну, таке. І воно зразу відбиває автоматом бажання виправлятися і вчитися. Тобто це таке, знаєте, свого роду порочне коло. Як боже, так думки перелітають. І учительниця фізики каже, ну куди ж ти поступиш в інфіз? А я ще так, знаєте, я така трохи наївна, я ніколи не думала про інститут фізкультури. І подумала, що інститут фізики. І кажу, та ви що, ні. Ну і в результаті я поступила на На платне навчання на економічний факультет. Звісно, батьки платили за це навчання, я сама була не в змозі заробляти в тому віці ще. Ну як, може і в змозі, ну, але батьки мені допомагали в тому плані, принаймні вступити. Ну і, наприклад, такі всякі дисципліни гуманітарні мені легко давалися, та, там, вивчив нову теорію, а якщо ще попадався цікавий викладач в школі, я з такими, ну, майже не було таких, які могли зацікавити. В інституті було пару таких викладачів, що сидів і так з відкритою щелепою слухав. От, але от, наприклад, вища математика, більш такі точні науки, тут проблема. Тут же, що би я не робила, тут же одного витривалості і напору замало, бо немає знань, ну і ти, ну як, ну ніяк. От, і реально я не могла витягнути ту вищу математику. І пам'ятаю, мама пішла домовлятись за взятку з викладачом. Викладач був з порядних, він взяток не брав ні від кого ніколи. Але він запропонував ходити до репетитора математики, то був його син, який був викладачем в іншому інституті. Ну і пішла я до того викладача. От, він мені пояснює, я не розумію. Він на крок назад вертається, розуміє, що я не розумію. І так він вертався крок назад, крок назад, чуть ли не до програми початкової школи. Але він, знаєте, не опустив руки, він поясняв. І я була дуже щаслива, коли мені вдалося вже усилити програму інститутську там на початках. От. Я отримала сама за екзамен трійку. Це таке, знаєте, це була... Боже, я була щаслива тій оцінці. От, бо я сама це зробила, мені вийшло, я не рахувала себе тупою до того моменту, поки не попала. Він об'єднав всіх студентів, які ходять до нього на курси, на одну годину. І тоді я <laughs> зрозуміла, який в мене провал між моїми однолітками. І мені було соромно, чесно, мені було так соромно. Зараз, може би, і не було соромно, зараз би сиділа і вчила, і наздоганяла. А тоді я пішла, я отримала свій трояк за вищу математику і вирішила більше не позоритись. От, були навіть і Семестри, коли я стипендію мала, ну, тобто якісь дисципліни давалися, якісь з горем пополам. Наприклад, англійська, я <laughs> теж не знаю англійської, але я була досить така артистична, я подобалась дуже, мені симпатизувала дуже викладачка. Я їй, точніше, і вона мені, ми симпатизували одній одній. От, в мене там, ну, спочатку вона хороші оцінки ставила, поки я читала. Я дуже добре вмію по-англійськи читати, виразно. От, але я не розумію, що я читаю. Потім, звісно, це все вилізло, і там вже почались гірші оцінки. Але інститут я закінчила своїми силами, без взяток, <laughs> не дивлячись на те, що я була, ну, дуже слабенько в школі. Я, ну, не то, що погано вчилася, я не вчилася. Батьки не вимагали дуже сильно, ніколи не сварили за трійки. Ну, і, звісно, пояснювали, що вчитись треба, але <laughs> не надавали цьому великого значення. І мені в школі було не цікаво. Якось так, я пам'ятаю випускний в школі, всі плакали, що прощаються зі школою. А я себе відчувала ніяково, бо я хотіла радіти, бо нарешті цей кошмар для мене <laughs> закінчився. Ну, так буває. Моя мала, наприклад, дуже любить школу і в Україні, і тут. А малий, по-моєму, щось пішов по моїй програмі. Не подобається йому школа ніде.
Ну і другий такий випадок, коли <laughs> мені знадобилась моя наполегливість, так само був в юності. У мене ніколи нічого особливо не хворіло, нічого особливо не боліло, але в один прекрасний чудовий день я проснулась і так, як по щелчку, зрозуміла, що я не можу встати з ліжка. Ну, від слова зовсім. Не то, щоб мене паралізувало, боже, не можу вимовити це слово. Я могла рухатись руками, в принципі, ногами, але це мені доставляло такий неймовірний біль. Ну, тобто я не могла встати з ліжка і піти. І ніякі обезболюючі, не баралгін, нічого такого плану мені не допомагало. Добралася в якийсь момент такий до поліклініки, і лікар мені сказав, що мені десь було плюс-мінус 21 рік, десь отак, напевно. Ну, до 25, десь в цьому проміжку. От. Не можу згадати. У мене є такі спогади, що я ще вдома з батьками в своїй кімнаті, і розумію, що в 25 я вже була одружена. Ну, може, той процес він не зразу, він довго, довго тривав. Ну і одним словом, лікар мені сказав, що в мене остеохондроз сильний, і це не лікується. На жаль, дуже шкода, що ви така молода. Каже, що Випишу вам обезболююче. Я така розчарована, як зараз пам'ятаю, йшла. Думаю, боже, мені тільки життя починається, а вже кажуть, що не можуть нічим допомогти, обезболююче і все. І я, звісно, шукала різні виходи. Знайшла школу корекції хребта, потім відкрила для себе йогу. Вихід був такий, що якщо мій хребет не витримує нагрузку, мене лякали так, що навіть дитину не зможу виносити зі своїм хребтом. Треба накачувати м'язи спини, мишці. За рахунок м'язевого корсету спина буде триматися. Якщо чесно, я зараз, от тільки зараз йогу відновила. Але в той момент я активно займалася, пила вітаміни всякі різні, хондроїтин, кальцій, ну, все, щоб укріпляти цю ситуацію, призупинити. Лікарі щось, знаєш, і взагалі нічого такого порадити не могли, обезболюючи і все, і типу чао, какао. І за допомогою йоги я дуже довго до мене це верталось. Були такі ситуації, що ніби все нормально, нормально, нормально. Я запізнювалась на трамвай, бачу, він їде, я його наздоганяю. І поки я бігла і зайшла в трамвай, я розумію, що в мене сустав якось випав плеча. Боже, забула, як це слово називається. І там нога щось, ну, коротше, я відчувала, що я вся розвалююсь. Ну, але, слава Богу, коротше, ніколи не можна опускати руки. Особливо не можна плювати на своє здоров'я. От, я займалася і, слава Богу, змогла виносити двох дітей. Ну як, важко, ну, але не по причині хребта. От така в мене була ситуація. Ну і як я вже почала трошки за вагітність, зараз розкажу. Тут наполегливість взагалі. <laughs> Вище всяких похвал. Сама себе хвалю. <laughs> Мій улюблений сніданок. Зараз, може, ще помідорку добавлю. О! <laughs> Їсти і розмовляти одночасно я не дуже вмію, тому буду так включатись в паузах, та й думаю, якось так жувати в камеру. Не дуже. Вийшла заміж я достатньо рано, десь 22 роки, по-моєму.
Бо з чоловіком своїм познайомилась десь в років 16, тобто 7 років зустрічалась. І 12 років я не могла завагітніти. Ну, взагалі ніяк. Ну, 2 роки можна точно відкинути, тому що перший час я не планувала заводити дітей. А потім, боже, ті походи по лікарям, ті заняття сексом по розкладу і таке всяке, і розчарування на розчаруванні, що тільки не було. І вже чоловіку казала, лишай мене і тому подібне. Такі важкі <laughs> в тому плані були часи. Я долікувалась до того, що в мене почався ендометріоз. Ендометріоз – це внутрішній шар матки проростає по всім іншим органам, де він не має знаходитись, і спричиняє сильні болі. Він буває після абортів, після якихось медичних втручань, якось так, якщо він якось так зсередини матки попав на інший орган, він там проростає. І, ну, в моєму випадку абортів ніяких не було, бо <laughs> не було вагітності жодного разу. І в своїх таблетках я десь прочитала, що вони є, по-перше, їх можна було пити той курс 2-3 рази на протязі всього життя. Вони стимулювали дозрівання яйцеклітин, хоча воно мені не було потрібно. Ну, якось вірила лікарю, а лікар тупо, знаєте, заробляв на мені гроші. І та лиш побічна дія там була той ендометріоз. Дуже сильна та штука в мене розвилася, що прийшлось робити операцію. От, і причому, коли лікар перед операцією сказав, може бути така ситуація, що я видалю яйники. Може один, а може два, все залежить від ситуації. Я буду їх намагатися зберегти, але, ну, таке може бути. Ну, слава Богу, я переживала. Ну, не маю дітей, і тут зараз кажуть, що <laughs> виріжуть яйники. Але, слава Богу, він казав, що операція була дуже важка. Що він каже, другий раз я на це не підпишуся, краще застрелюся. <laughs> Так мені сказав. І все, і яйники мені лишив. Каже, але яйники тобі лишив. Але, правда, на першому УЗД в іншого лікаря він мені каже, в тебе один яйник, я щось другого не бачу. Я думаю, ну невже він <laughs> мене обманув? Але потім знайшов, каже, він якийсь дуже зморщений, некрасивий і тому подібне.
Але менше з тим, лікувалася, лікувалася, Боже, там треба було паузу робити після тої операції, приймати ліки, які штучно вводять в клімакс, щоб не було місячних, але це чудові часи. У мене щось рік чи скільки, чи півтора не було місячних. Ну, це взагалі кайф, я вам скажу. <laughs> От. Ну і довго ми боролися за першу дитину, за Дар'ю. Вона народилась у 2016 році, тобто після 12 років, після 10 активної боротьби. Ну, я вже не вірила, я вже навіть не відчула якогось, знаєте, в мене не було такого відчуття, о, нарешті я завагітніла. Я була настільки виснажена, вимучена цим процесом, що я вже переживала, що, Боже, я, дай Бог, доносила ту вагітність, вагітність була важка, постійна загроза викидню і тому таке подібне. Ну, але все ж таки я дійшла до того. В якийсь момент в мене руки, правда, опускались, мене чоловік підтримував. В якісь моменти чоловіка руки опускались, сказали, в принципі, а на що нам діти? Я його підтримувала. Ну, але після Дар'ї був новий прикол. Вони мені сказали, один лікар мені сказав, що, на жаль, у вас не може бути більше дітей. У вас в яйниках більше немає яйцеклітин. От. Я кажу, але дуже дивно, що у вас, каже, місячні є. Я кажу, ну то є. Ну, але, на жаль, типу, от така ситуація, ваш показник фертильності, це як так називається, ну, нульовий, там нічого нема вже. Я кажу, але, можливо, це від того, що я от, мене вводили в той штучний клімакс, можливо, від того. Він каже, ні, нічого на це не впливає, ми всі народжуємося з певної кількості яйцеклітин, вони або є, або їх нема. Ну, окей. Була неприємна новина досить, але так як в мене була одна дитина, в принципі, перенести це можна. Печально, але, в принципі, багато людей живуть з одною дитиною і щасливі. Багато людей не хочуть тих дітей. Ну, по-різному буває. От, але через <laughs> майже 4 роки, трохи менше навіть, я знала, що я вагітна. Я тоді пам'ятаю, що я... Назад вернусь, той лікар мені так сказав. Каже, цікаво так сказав мені, я, звичайно, каже, всього-навсього лікар, та? Я вам кажу, що у вас не може бути дітей, ну, у зв'язку з фізичним станом вашого організму.
Своїх дітей, та? Там можна було там донорську яйцеклітину взяти і тому подібне. Але, каже, я не Бог, каже, є ще Бог. І, в принципі, буває таке, що якась одна, там, дві яйцеклітини залишились, і вони там в певний час дозріють, бо там, знаєте, було той показник 0,000 і щось там було <laughs> після декілька нулів. Так. Але ви маєте реально дивитися правді в очі. Це такий випадок, щоб ви зрозуміли, він каже, як 1 до мільйону. Тобто таке може бути, в принципі. От. Я не знаю, чи там щось лікарі напутали, чи я така фартова, що 1 до мільйону. Але я, ну, завагітніла, сама не очікуючи <laughs> нічого такого. От я така щаслива була, ми відпочивали в маленькому містечку Генічеськ на Азовському морі. Я скупила всіх аптеки всі можливі тести, і кожен ранок робила тест. І мене так радували ті дві полоски, тому що з першою дитиною я так вимучилася, і постійно до того були негативні результати, а тут що не проснешся, позитивний, позитивний, позитивний. <laughs> Отримала таку сатисфакцію. Так що так, деколи не опускаєш руки і з тим воюєш, борешся, а деколи воно приходить взагалі от так от, я не знаю, надумала, нагадала. В принципі, я хотіла, щоб моя дитина був братик чи сестричка, от. Ну, так от мені пощастило. Ну і остання ситуація, розкажу вам трохи за свій канал. Поїла, вже можна розпустити волосся. <laughs> Мусила зробити паузу, бо пила би холодну каву і смачні канапки. Бо я не знаю, це моє улюблене поєднання. Тост, авокадо, тунець. <clears throat> Дуже смачно. Часто їм і не надоїдає, не набридає. За свій канал розкажу. Я дуже люблю косметику. <laughs> Зізнаюся вам. Дуже люблю. Ну, особливо в молодості декоративно. Зараз, звісно, більше приділяю увагу доглядовій. От. І ще коли бренд Yves Rocher не було магазинів, не було тих інтернет-магазинів, я цю навіть косметику, ну, знала з дитинства. У мене мама теж <clears throat> фанат косметики. Та. <clears throat> Вона мені, це перший крем, можливо, який вона мені купила. От, у нас був якийсь магазинчик у Львові, але там були ціни дорожчі, ніж потім стали. І я привозила її з Польщі, я продавала її, потім у нас з'явився інтернет-магазин, ті поштові розсилки, і більше почало появлятися Ів Роше, і мені вже стало невигідно, ну, возити з Польщі. І я вже купляла її для себе, і в один момент мені чоловік сказав: ну ти спускаєш всю свою зарплату <laughs> на ту косметику, так неправильно. Він мене сварив, але я не могла відмовитись від цієї звички, я придумала, як можна заробляти на цій косметиці, щоб вона лишалася мені, ну, безкоштовно, і щоб чоловік до мене не чіплявся. <laughs> От. І там вся фішка в тому, що <clears throat> Ів Роше навіть за невеличкі покупки дарувала дуже круті подарунки. І купив це за одну суму, розподілив її ціни по-інакшому, можна було вигідно продати. І було вигідно тим, хто поштучно купляє цю продукцію, і мені, тому що в мене і залишалась, верталась сума за ту покупку, а деколи і з плюсом, і мені лишалися або гроші в більшій сумі, та, або сама косметика. От. І я потім завела з того всього свій канал, почала ділитися своїми покупками. Своїми покупками. От, буду тримати. Своїми вигідними покупками почала розказувати, як вигідніше це купити, ну і так далі. І паралельно продавати. І це все моє хобі призвело до того, що я перегляди завжди мала плюс-мінус нормальні, не то, що тепер <laughs> по 100 в кращому випадку я вже радію, а тоді я мала по 2000 в середньому переглядів. От, але набрати аудиторію було важче, але з часом і аудиторія набралася, і я підключила монетизацію. Боже, яка щаслива була, але <laughs> сталося так, що почалась війна. От. І всім було не до Ів Роше, і мені аналогічно, і навіть з часом пропозиції Ів Роше стали невигідними. Я, ну, тобто, свої особисті кошти спускати в Ів Роше не мала можливості, і заробляти так само, особливо вже не виходило. Ну, і тому почала потрошки вести блоги. Вот. Але <laughs> все ж таки планую зняти ще про косметику, про іспанську влог. Новеньке в мене є одне відео, От, воно таке, як на мене, не дуже цікаве вийшло, але воно має непогані перегляди. До сих пір хтось заходить, дивиться, тому я рахую, що мені варто ще зняти один такий влог, розказати про свої бюджетні знахідки. От. І до того я розказала цю історію, що потім я перестала знімати, люди почали відписуватись поступово, коли я поміняла тематику і коли перестала знімати. І я за весь час заробила <laughs> за той один місяць, коли я перестала знімати, в мене якраз так співпало. Я набрала аудиторію, підключила монетизацію, почалась війна і все пішло на спад. Набрала якихось там $7. <laughs> І все. І тепер я знов напрацьовую, хочу знову досягти тої цілі, щоб в мене падала хоч якась копієчка. Єдине, що в мене стара база глядачів велика, і мені не важко набрати ту тисячу, я навіть якби я знаю, як я би її набрала, але я не спішу, бо мені не вистачає переглядів. Там ще має бути певна кількість переглядів, крім отої кількості підписників, а з тим в мене гірше. Ну нічого, <laughs> я працюю над тим. От така от в мене такі історії. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, я вас надихну на те, що ніколи не можна опускати руки, треба бути завжди наполегливою і, можливо, знаєте, якось з часом я зрозуміла, що треба фокус наполегливості якось по-інакшому розвернути, щоб це не було важко, щоб це не було як тягар, а якось, ну я не знаю, якось так любити це життя і якось розуміти, що я крокую, нехай повільно, але я маю мету, і я до неї йду. І ще завжди бути готовим до того, що мета може завжди в будь-який момент помінятися і життя перевернутися з голови на ноги. Але я думаю, всі українці вже то знають і до того звикші, і ми до того адаптовані. Всім хорошого дня, па-па!